You're like a river in the dark. You steer me right, you lit the spark. And I can feel you tearing down
Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні вирішила його розпочати з ось такого свого ранку. Я роблю процедурки, як зазвичай, вмиваюся, наношу засоби для очищення обличчя, також наношу сироватку, кремчики. І ось такі всякі процедурки, вони додають потім якоїсь такої впевненості на весь день. І здається, що ти виглядаєш як королева після цього. Тому ось ділюся з вами своїм ранком, а далі йду завжди гуляти з Мішелькою, потім ми приходимо і я заварю каву. Але перед всіма цими процедурами я, звісно, якщо це будні дні, то роблю сніданок сину, відправляю його у школу і тоді вже займаюся своїми справами. Якось ось так вже за роки виробилася така якась своя вже рутина, яку ти робиш з дня в день, постійно, кожного ранку однаково. Ну, а вже протягом дня, звісно, справи змінюються.
through the fields of young romance. And under blue skies with an open glance, we head over heels, filled with dreams. Come on, everything, just when I need you, you set sail and navigate. When I need you, you lift me up till we levitate. You're mesmerizing, hypnotizing. My eyes are sick.
Кава моя приготовилася, і я буду насолоджуватися нею. Це декілька хвилин хоча б має бути зранку для себе, щоб ось так попити в тиші каву, насолодитися нею, щось полистати в телефоні, щось подивитися і налаштовуватись на новий день. Прийшов мені ще один колосочок. Дуже мені подобаються ці колосочки. Я попередній, який мені приходив, я його подарувала і замовила ось ще один, щоб був для себе вже.
Дуже гарненькі. Варю обід. У мене тут вареники з картоплею є і є з сиром солоним. Я люблю дуже, якщо солоний сир разом з кропом. Ось такі я люблю варенички. І люблю ще сир разом з поєднанням з картоплею. Але зробила цей раз просто сир і просто картопля. Тут в мене смажаться шкварочки до вареників. Обов'язково. Так. І зробила собі ось такий чайочок, дуже смачненький. Зараз налию. Дуже я задоволена цим чайником, прям я кайфую, що це не потрібно, це ситечко там всередині мити. І ще в мене холодець ось є. Ще холодець буде. Сіла в авто, їду зараз до своєї куми, хочемо покататися трошки на велосипедах. Знаєте, ось ці такі, що стоять, що на прокат брати, з спеціальною програмкою. Сьогодні така спека, я навіть не знаю, де ми будемо кататися, двадцять п'ять градусів тепла. А я ще й оділа футболку, а внизу оділа джинси, не знаю навіщо. Вже потрібно було шорти одівати з такою спекою. Не подумала трошки. Тому зараз будемо, напевно, буду я жаритись, бо кума може додумається вдітися в шорти. Хочемо трошки порозминати м'язи. Спорт — це дуже корисно. А ще це дуже добре відганяє погані думки з голови, трошки відволікає. І щоб не звертати увагу на всяких різних людей нехороших, які потрапляють перед тобою. Це я про хейтерів, які все частіше до мене заходять в гості. Дуже гарно ми провели час, накаталися у лісі, неймовірні аромати, дуже гарно в лісі пахне чистим повітрям і дуже гарно відпочили.
Standing underneath the lights, we look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets, and yesterday has gone to sleep. So all that's left is you and me. I can promise you're the only thing I see. Hold my hand and hear the words I say.
Ти що така весела? Ти що така зранку весела? Виспалася? Мішелька, ти виспалась, так?
Біжи, біжи. Настрій гарний, Мішельки, зранку. Гарний настрій тебе, да? Гарний? Як же ж я люблю таку погоду. Виходиш зранку теплесенько. Та Мішелька теж любить таку погоду. Хочу зараз зробити шиночку, таку, знаєте, з дитинства, як робить моя мама. Ось, дуже смачна вона виходить, ми її дуже любимо. Купила в магазині ось такий шматочок м'яса. Це у мене шинка, ну, вона так називається тут в Польщі шинка. Ось, і зараз я, це, здається, на задній частині нозі, така частина м'яса. Вона дуже класно підходить для цього, для цієї шинки. Тут у мене кілограм і двісті грамів. Зараз покажу, як я її роблю. Дуже просто і виходить дуже смачно. Значить, що я роблю далі? Беру каструлю, таку, щоб у неї якраз добре помістилось ось це м'ясо. Ну і щоб так багато місця не залишалось по сторонах. Наливаю сюди води, так, щоб коли я поставлю сюди м'ясо, оцю воду, потім то, щоб вона не вилилась через верх, а якраз покрила гарненько м'ясо. У мене тут один літр сто міліграм. Ставимо її, щоб вона закипіла. Поки в мене вода там буде закипати, я буду робити котлети для бургерів. Дуже просто зробити соковиті котлетки, зараз розкажу як. Додаємо сюди сіль і перець.
It's been four weeks since you called, and I've been waiting here for you all along. I've been waiting.
Беремо дощечку, обмотала її харчовою плівкою і будемо формувати котлетки. У мене є булочки. Ось, наприклад, у мене така булочка. У вас, якщо інший розмір, берете свій розмір булочки. І котлетку потрібно зробити трошечки ось так, більше, ніж наша булочка. Трошки її відбиваємо.
I want you back here with me. We never should have said.
Подивилися, що погано було видно, як я показувала першу котлетку, покажу зараз ось цю останню. Ось так ложимо на дощечку і ось так її розправляємо. Її обов'язково потрібно класно так відбити, тому що вона тоді буде така в'язка.
Ось розклали, і можна приміряти, наприклад, булочку, щоб вона була трошки більше за булочку. Ось така вона десь на сантиметр товщиною виходить. І відправляємо в холодильник хоча б на одну годину, щоб вона замерзла або підморозилась хоча б. Після цього можете викладати її на грильницю, наприклад, або якщо не маєте грильниці, то на сковорідку. І гарно розігріли сковорідку, зробили такий середній вогонь або середню температуру і смажите десь по дві-три хвилини з кожної сторони, але слідкуйте, щоб не підгоріло. Через дві хвилинки подивіться обов'язково, як вона виглядає. І все, і ось така котлетка, вона буде дуже соковита після того, як її підморозити. Так, що ми робимо далі? Вода закипіла. Кидаємо сюди перець горошок. Ось я кинула тут, не знаю, штук десять може. Далі сюди кидаємо лавровий листочок. Додаємо спеції, які любите. Я додаю базиліка трохи, трошки орегано, трошки сушеного чеснику, трошки куркуми, паприки солодкої. І ще треба додати сюди обов'язково солі. Посолити потрібно сильніше, ніж до смаку, тобто вода має бути дуже солона. Вам має бути неприємно її куштувати, бо вона буде солонувата, така пересолена. Поварити потрібно хвилин десять цю суміш, щоб вона пропиталася цими спеціями, і виключаємо. У мене вже охолола ця суміш з водичкою, цей маринад. Я буду сюди відправляти м'яско, ось так прямо цілим шматочком, занурювати. Ось. І накрию зараз кришкою, відправлю в холодильник на ніч. Він в мене такий єлі-єлі тепленький. Так, для бургера ще наріжу цибульку, дуже-дуже тонесенько. Так, цей шматочок ми тако заберемо. І дуже-дуже тонесенькими, аж такими прозорими кільцями. Котлетки достала вже з морозильної камери. Ось такі вони, бачите, підморожені трошки. І ставлю їх на гриль. У мене гриль розумний, тому він мені сам скаже, коли котлетки будуть готові. Буду формувати їх тут на плиті, бо там зовсім місця немає. Так, майонез. Взагалі я люблю такий соус робити, щоб порізати мариновані огірочки так дрібнесенько. Туди нарізати дрібнесеньку цибульку, додати туди майонезу трошки.
І перемішати, дуже смачно буде. Або, наприклад, не майонез, а можна взяти грецький йогурт. Ось, і дуже смачно тоді виходить, виходить дуже смачний соус для бургерів. Спеціально, але оскільки в мене немає огірочка маринованого, то змащую просто майонезом. Все, котлетки готові. Ось бачите, вони якраз по розміру вийшли булочки. Ми їх робили трошки більшими, вони трошки зжимаються під час смаження і виходять якраз по розміру булочки. Сюди ще кладу салатик. Отак люблю. Сюди не кладу. Владик їсть без салату. Гірчичка обов'язково, сирочок, сюди ще помідорка. Я люблю ще мариновані огірочки, а ще кетчуп.
How come the trees get undressed when it's cold? And don't they miss the leaves they left
Все. Ось такі смачні бургери готові. Так, дістаємо м'яско з холодильника. У мене ранок, пройшла нічка, воно промаринувалось, аромат стоїть. Супер. Викладаємо його на якусь мисочку.
It really makes me wonder.
Маринад нам вже не потрібен. І тепер будемо його змащувати спеціями. Так, що робимо? Ось у мене є чесничок. Він такий був крупний, я його розрізала навпіл по довжині, і є різні спеції, які я люблю. І зараз просто будемо це м'яско цими спеціями обмащувати. Просто різні додавати. Ось я, наприклад, куркуму додам, базилік, ой, сушений чесничок, базилік, орегано. І ще в мене є до шашлику, то я трошки ще ним посиплю спеції. Перець мелений і посолити трошки. І ось так гарненько рукою розмащуємо. І перевертаємо на інший бік, робимо те саме.
I just wonder. It really makes me wonder.
Далі робимо надрізи ось так в різних місцях, в довільних. Таким ножичком гарненький, щоб можна було запихнути туди ось цю половинку чесничку. І так собі в різних місцях.
How come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where we are. What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of? I wonder.
Все. Далі нам потрібно взяти або рукав для випікання, або фольгу. У рукаві і фользі однаково виходить м'яско дуже смачне. Можна взяти у рукав його і зверху ось так зав'язати рукав і випікати так десь півтора години цей шматочок м'яса. І він, я повторюю, на кілограм і двісті грамів. І після цього відкрити рукав десь через півтора годинки і хвилин ще десять-п'ятнадцять випікати без, з відкритим рукавом. Або так само загорнемо фольгу і те саме зробимо, тільки, я не знаю, в мене в рукаві, здається, випікається менше, ніж у фользі. У фользі в мене м'яско випікалося близько двох годин, чомусь так дуже довго. А ось в рукаві випікається десь близько півтори години в загальному, такий шматочок м'яска. Я вирішила запікати у фользі, так як в мене рукава не було вдома, тому запікаю в фользі. Але, як я вже говорила, виходить однаково смачно як так, так і в рукаві, так і в фользі. Якщо у фользі, також загортаємо ось так гарненько доверху фольгою, щоб соки не витікали під час смаження, залишалися внизу. І відправляємо в розігріту обов'язково духовку до двохсот градусів. Ну і, звісно, потрібно ставити перед цим його ще на деко, це м'яско. На сітці це не потрібно робити, краще поставити ось так на деко і випікати в деко. Спеклась у мене вже шинка, дивіться, скільки тут юшки, я її не виливаю, я її потім можу додати в щось, дуже вона смачна. І ось зараз розріжу, вам покажу, яка вона соковита, вона просто дуже смачна і дуже соковита, і аромати стоять на всю кухню. Ви тільки погляньте на цю смакоту. Вона така соковита, дуже смачна. Ой, зараз буду вже коштувати, бо не витримаю. Спробуйте, якщо не робили ще ніколи, не готували, то обов'язково зробіть. Буду зараз красити яйця швиденько. Минулому році також робила таким способом. Дуже мені сподобалося, тому роблю так само і в цьому році. І натурально виходить, і без всяких барвників, якихось зайвих. Якщо не враховувати, що я чай купила з <laughs> цим, з гранатом, а там може бути барвник. Ну, я сподіваюся, що він корисний, тому що ми ж його, в принципі, чай зроблений для того, щоб його пити. Значить, що нам потрібно зробити? Нарізали полосочками ось так білий папір. І далі його нарізали на такі маленькі квадратики.
Як виходить, не, не рівно, ну тут не важливо, що було рівно якось. Просто нарізаємо довільно собі ось так на шматочки. Ось такі виходять шматочки. Далі сюди нарізаємо від цибулі шелуху. Також ріжемо просто дрібненько, довільно. Ось я вже порізала цибульку, така вона в мене чим дрібніше, тим краще. Далі її ось так перемішуємо з папером гарненько. І ось в мене є чай в пакетиках, цей з граната я брала, бо я з каркаде не знайшла. Якщо є з каркаде у вас, то беріть каркаде. Розрізаю я пакетики, щоб висипати чай, бо він в пакетиках. Якщо у вас є розсипний, то піде розсипний, ще навіть краще. Вісім пакетиків я ось взяла. Ось так на дно його, щоб покрило дно. Так, що робимо далі? Далі потрібно на марлю нарізати на шматочки в один шар, так, щоб нам вистачило ось цього шматочка обмотати все яйце. Так, беремо яйце, опускаємо у воду, звичайна вода, просто щоб воно мокре було. Опускаємо ось цю шелуху з папером, гарненько це все обвалюємо яйце і ставимо у марлючку. І зверху ось так зав'язуємо плотненько, так, щоб все це прилягало, шелуха і папір. І замотуємо ось так плотненько, зав'язуємо ось тут. Зайвий кінчик відрізала, плотненько так зав'язуємо, щоб гарненько все прилягало, і викладаємо на подушечку ось цю з чаєм. І ось так викладаємо, скільки нам потрібно яєць. Все, я ось виклала яйця, скільки мені потрібно було. Зараз сюди додаємо столову ложку солі і дві столових ложки оцту. Будемо варити їх після закипання двадцять хвилин. Зварилися в мене яйця, зараз покажу, що в мене вийшло. Тут я вже желе залила, поки яйця варилися. Отже, вони ще гарячі, але хочу вже відкрити вам показати. Так, обмию водою. Дивіться, яке цікаве. І вони всі будуть різні. Треба їх насухо, коли вони вже сухенькі, олійкою помастити, вони тоді будуть гарно блистіти.
Дивіться, як мармур. Щось не фокусується телефон. О. Дивіться, ось вже інше. Зовсім по-іншому малюнок у нього виглядає. Вже в мене всі пальці в куркумі. Навіть не знаю, як вам показати. Ось, дивіться, зовсім інше. І такі цікаві виходять, прямо завжди різні. Дивіться, ось це яке гарне вийшло. Прямо таке цікаве все. Це чим більше ви накладете всього цього на яйце, чим краще, то тим цікавіше воно ось таке вийде. А це я пробувала, взяла темне яйце, не біле з магазину, темне яйце, і пробувала на нього накласти. Ну, бачите, таке воно виходить, не дуже з малюнком. Ось, тому потрібно брати білі яйця. А це я просто взяла темні яйця, закинула ще два штуки. Думаю, нехай просто пофарбуються у чаї. Цьому. Це я вже всіх намастила олійкою, щоб вони красиві, блискучі були. Ось такі. Бачите, всі різні виходять і цікаві, і красиві, і натуральні. Ще з наліпками зробила декілька штук, небагато, бо вже і так вистачить, скільки цих яєць треба. Це на темненьке взяла, бо в мене було кілька ще білих яєць і ті тріснули, коли варилися. Тому ось так взяла одне таке темненьке, але жовта наліпка гарно дивиться на ньому. Ну що ж, друзі, на цьому буду завершити своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. І усім па-па!